Привіт! Мене звати Енні, і я ваш віртуальний викладач авторського курсу Anna Potri «Основи веб-дизайну та ілюстрації» від компанії Стілко Edu. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке дизайн. Люди тяготіють до естетики, я це помітила, тому що я наполовину робот. І мені притаманні людські почуття. Наприклад, знаєте, чому в нашому світі не прижив'ється штучна їжа? На кшталт корму для тварин, тільки для людей. Певно, це було б дуже зручно, насипав корму та ситий. Однак, людина полюбляє естетичну насолоду. Вигляд продукту. Цим люди відрізняються від корівки, яка цілими днями може їсти одну і ту саму травку. Тому люди намагаються все прикрасити. Навіть мене. Хочу повідомити вам, що до всіх уроків обов'язково будуть прикріплені презентації зі всіма учбовими матеріалами та необхідними додатками, які ви зможете скачати. То, почали. А зараз ми розберемо з вами основні поняття. Дизайн з англійської мови, витвір мистецтва, проект, задум, намір, ескіз. Та також перекладається як дієслово робити, створювати. Все, що нас оточує, є продуктом дизайну. Ця картинка – твій комп'ютер, стіл, на якому стоїть твій комп'ютер. Одежа, в яку ти вдітий, будинок, вулиця, машини та навіть я. Дизайнерів, які створюють речі, називають промислові дизайнери. До промислових дизайнерів відносяться дизайнери одягу, машин, меблів тощо. Якщо вам хочеться створити якусь нову модель машини, то ви вже знаєте, як називається ця професія. З чого складається дизайн? Будь-який продукт дизайну має дві складові – практичну, зручність користування та візуально приємно дивитися. Задача дизайнера – гармонічно поєднати ці складові. Дизайнер має думати, які відчуття буде викликати його продукт, який сенс має бути вкладений, який настрій буде створювати його річ. Все це вирішує дизайнер за допомогою багатьох інструментів, які ми будемо вивчати. Наприклад, один з таких інструментів – це колір. За допомогою кольору ми можемо не тільки показувати наші відчуття, але і створювати настрій навкруги. Пам'ятаєте чорні наряди Венздей? Який настрій вона створювала за допомогою кольору? З чого починається дизайн? Будь-який дизайн починається з ідеї та концепту. Концепт – це бачення проекту. Його ідейна складова, у якій розкривається розуміння направлення розробки продукту. А це може бути сайт, логотип, айдентика, будь-що і в будь-якій із сфер дизайну. Все те, що тут намальовано, є концептами дизайну. Машини, сайту, мобільного додатку, меблів тощо. То все починається з ідеї, малюнку. І ми навчимося це робити. Але ми вивчаємо саме веб-дизайн. То, що таке веб-дизайн? Веб-дизайн – це галузь візуального оздоблення електронних ресурсів, які знаходяться в інтернеті. До таких ресурсів відносяться сайти, мобільні додатки, ігри та інше.
Тобто, веб-дизайнер робить привабливим всі те, що ми бачимо в інтернеті. Якщо з дизайном все більш-менш зрозуміло, то що таке ілюстрація? Подивіться на ці зображення, які з них можна назвати ілюстрацією. Всі ці малюнки можливо назвати ілюстрацією, бо вони ілюструють, доповнюють розповідь, пояснюють текст. Саме ці малюнки ілюструють якусь розповідь про доктора. Але, якщо розглянути кожну окремо, це, звісно, різні види художніх творів: картина, фото, векторна ілюстрація та іконка. То поняття ілюстрації можливо визначити так. Ілюстрація – це зображення, що пояснює текст. Погляньте на перше зображення. Навіть при мінімалізмі цієї картинки ми ніколи не помилимося, ми чітко бачимо, що люди займаються йогою або роблять медитацію. Ілюстрація супроводжує текст або смисли, або ідею. Друга картинка впевнено може доповнити текст про якийсь фестиваль джазової музики. Ілюстрація не обов'язково має бути реалістичною для того, щоб передати почуття, ідею. Для виразності ми можемо навіть пожертвувати реалістичністю. Тепер, гадаю, ми розібралися зі всіма термінами та можемо переходити до практики. З нами її проведе автор курсу Anna Potri, а я, як завжди, буду вашим віртуальним помічником. Я чекаю вас на нашому практичному уроці, де ми з вами познайомимося з сучасними інструментами ілюстратора та веб-дизайнера. А поки що, не забудьте підписатися на наші сторінки в соціальних мережах. Та напишіть мені, а як ви уявляли собі, що таке дизайн. З вами була Енні, побачимося.